Привіт! Розпочинаю новий влог, і це буде розпаковка з AliExpress. Дуже швидка. Я замовляла собі захисне скло на AliExpress і деякі речі Настьоні до навчального року, тому що нашивки купувала, але вони виявились як наклейки з двостороннім скотчем, типу з іншої сторони. Силіконові шнурки – це взагалі постійний must-have в нашій сім'ї, я їх просто обожнюю. Ну і так от на цих дрібничках і зупинимось. А ще взяла декілька цікавих наборів їй для створення прикрас. Ми купували тут, в торговому комплексі. Насті сподобалось і зайшло, то я взяла їй набор англійських букв для того, щоб зробити браслетик іменний. І декілька різних там зірочки, серденьки різних форм. Їй дуже цікаво, це розвиває усидчивість для дитини. Привіт-привіт! Сьогодні у нас субота, вихідний день, і я вирішила приготувати булочки, або, можливо, зроблю рулетом, ще не вирішила до кінця. Знайшла цікавий рецепт в Тіктоці дріжджового тіста. Не дуже люблю з ним працювати, але нехай. Я вже один раз готувала і по рецепту використала, ну, там не вказано, яку саме муку, але в Польщі дуже багато сортів муки. І, скажімо так, відносно того рецепту, який був, мука перша, яку я використовувала, не підійшла. Чому вона не підійшла? Її не вистачило, тобто на цю пропорцію потрібно 600 грам муки. Так от, можу сказати, що ось таку, якщо брати, 480, її не вистачило і треба було значно більше додавати. Я цього разу взяла спеціально для дріжджового тіста. Все одно я додала трошечки більше, буквально там трошечки, але це тісто вже більш схоже на те, яке дівчина в Тіктоці готувала по консистенції. Тобто ця, мабуть, підходить більше, але ітог ми подивимось потім. Першого разу в будь-якому випадку булочки підійшли, І вони були смачними. Але вони не тримали так форму, тобто залишити, щоб тісто підійшло ще в формі вже для випікання, я цього не робила, бо воно трошечки потихеньку розпливалось. Це вже більш густе тісто вийшло на майже свою пропорцію. Тепер мені потрібно на 2 годинки накрити плівкою, поставити в тепле місце. Для цього я трошечки підігріла духовку і відразу туди поставлю зараз. І подивимось, який же результат вийде цього разу. Але візуально ця мука більше підходить сюди. Повернусь до вас через 2 годинки. 2 години воно піднімалось, піднялось і трошечки втекло з миски. Ось така краса тут в мене вийшла. Запікати при 170 градусах 20 хвилин. Я на всяк випадок поставлю таймер десь на 17 хвилин. Чому так? Тому що минулого разу я виймала трошки раніше, як тільки підрум'янилися. Але цього разу я ставлю трошечки нижче, щоб так швидко не підгорала верх. Вони, в принципі, не підгоріли, але про всяк випадок. Воно повідомить мене через 15 хвилин і буду вже далі дивитись. Тобто, реально цього замісу на 600 грам муки вистачає десь на 17 булочок. Ну, яка краса, яка ж це краса. Так, виймаю, роблю останні декілька булочок і знову сюди. Остання порція. Зустрінемось за 15 хвилин. Так, я буду виймати. Дуже гаряче.
Я так візьму двойним шаром для того, щоб мені було не гаряче в руки. Духовочка буде ще довго гарячою, тому, будь ласка, обережно. Так, але ж ми маємо вже готові, трошки остивші булочки. Тому одну із них я хочу розламати і подивитись. Дуже пухке, м'яке тісто. А запах дуже смачно пахне. Будеш куштувати? У мене тут прийшла помагайка маленька. Ку-ку, кусни, тільки обережно, може бути ще тепленька.
Не горонца.
Не горонца? Добре, зараз приберемось і будемо їсти.
І ще я встигла завітати до Ашану. Дуже цікаві знайшла чашки. Взагалі я шукала тарілки Насті, бо вона розбила свою. Але цікавих дитячого посуду я не знайшла. Якщо він цікавий, то він пластиковий. А мені потрібна нормальна керамічна тарілка. Але ось такі, як бутилочки, дуже великий асортимент, бо початок школи, тому все заточено під школу. Взяла Насті прописи польською, декілька книжечок, дуже великий асортимент саме в Ашані. Такої кількості я літератури для школярів ще ніде не зустрічала. Можливо, так співпало, тому що початок нового навчального року. Дякую, що додивились до кінця. До зустрічі в наступному влозі.